Можна дискутувати багато про те, чому в першу чергу передусім розвалився Радянський Союз, через зовнішній вплив чи через внутрішні чинники. Я, мабуть, більше схиляюся до внутрішніх чинників. Але, тим не менше, з 91-го по десь 2008, ну, 7-8, це називається однополярним моментом Штатів. Тобто, коли Сполучені Штати раптом опинилися єдиною наддержавою у світі, яка щойно перемогла свого головного суперника, на якого орієнтувалося півсвіту, і мали необмежені можливості формувати порядок денний. І всі на них дивилися. Всі чекали, що вони скажуть, який буде тренд, які вони будуть ставити правила гри. Всі одразу почали, побігли, і у нас, в тому числі в регіоні, ну, це ж якби історія про це перевзування в повітрі, всі, значить, з комуністів стали демократами.